Привіт, ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Як взагалі можна заробити на акціях? Ну, по-перше, основне джерело доходу – це продаж активу дорожче. Тобто купуєте сьогодні, наприклад, актив за $100, проходить рік і ви продаєте його, наприклад, за 120. $20 – це ваш дохід. Крім того, можете заробляти ще отримуючи дивіденди, якщо компанія виплачує дивіденди. В сьогоднішньому відеоролику хочу поділитися з вами додатковим джерелом доходу, як саме ви можете заробляти ще додатково, крім зростання вартості акцій і крім дивідендів. Запрошую до перегляду, надіюся, вам відеоролик сподобається. Насамперед прошу поставити лайк під даним відеороликом, підписатися на даний YouTube канал і теж підписатися на мій телеграм-канал, посилання на нього буде внизу під даним відеороликом. Взагалі, як можна заробити, власне, таким чином, про який я хочу вам сказати? Ну, це опціони. Так, опціони – це додаткове джерело потенційного доходу. Є опціони, на яких ви по факту будете дуже сильно ризикувати, але в даному відеоролику про один з найбезпечніших методів заробітку на опціонах. Що я маю на увазі? А саме продаж Covered call опціон, тобто продаж покритих call опціонів. Що це означає? Дивіться, буду вам показувати знову ж таки на прикладі, бо думаю, що це буде найбільш зрозуміло. Дивіться, давайте вам покажу, відкрию компанію таку, яка в мене, наприклад, є в портфелі. Це компанія PayPal. Я, наприклад, нею володію, у мене на даний час є вже 300 акцій даної компанії. Ну і дивіться, відкрию акцію. Одна акція зараз коштує $68 на даний момент, на дану секунду. Знову ж таки, я можу купити акції, пройде рік, наприклад, акції будуть коштувати $80, ну і я вирішу їх продати, заробивши на тому, власне, різницю тих $18. Ну, але, знову ж таки, можна заробити більше. Як це взагалі працює? Ну, по-перше, продаж покритих call опціонів – це вам потрібно на то мати саме 100 акцій тої компанії. Тобто, не зможете зробити, власне, це все, про що я буду говорити, якщо у вас не буде 100 акцій, хоча ж би 100, кратне 100, тобто 100, 200, 1000 може бути. Найважливіше, щоб було хоча ж би 100, щоб даний опціон був покритий. Які ризики буде це нести, власне, якщо ви цього не будете мати, трішки пізніше теж з вами поділюся. Ну і знову ж таки, у вас є гроші на покупку 100 акцій PayPal, ви купуєте, наприклад, дану компанію, бо хочете мати її в портфелі. На це ви даєте $6800. Знову ж таки, так як я вам казав, якщо акція зросте, наприклад, до кінця 2025 року до $80, ви її, наприклад, захочете продати по $80. На тому заробите $1200. Але можете заробити більше. Як це взагалі працює? Знову ж таки, вам потрібно відкрити доступ до опціонів. Це ви можете зробити, зайшовши в налаштування вашого брокерського рахунку і змінивши там торгові дозволи, просто додати опціони. Ну і дивіться, як це потрібно робити. Заходимо тут в закладку опціони.
Знову ж таки, зараз фондовий ринок ще закритий, тому тут інформація буде трошки довше прогружуватися, ну але принцип ви зрозумієте. Якщо ви перший раз взагалі бачите дане вікно тут, власне, в закладці опціони, не дивуйтеся, зараз вам поясню. По-перше, вам потрібно знати тут по факту три речі. Це час моменту експірації даного опціону. Можете побачити там 20 днів, 80 днів, 100 днів і на максимум взагалі 994 дні. Ну і страйк ціна. Страйк ціна – це власне ціна, по якій буде торгуватися акція в даний момент часу. Наприклад, там за 2 дні, за 80 днів чи за 350 днів. На даний час вартість акції коливається власне в даному діапазоні 68 доларів і 2 центи. Знову ж таки, як можете побачити, чомусь зараз ціна не прогружується, але це через те, що фондовий ринок закритий, тому так це працює. Ну і так, як я вам пояснював, давайте на тому самому прикладі, що до кінця року я, наприклад, очікую, що акція буде зростати, і я готовий продати її по ціні 80 доларів. На даному, власне, на даній лінії, де відображається дата, я знаходжу, власне, кінець року, тобто грудень 2019 грудня 2025 року, і натискаю сюди. Знову ж таки, я, так як я вам казав, можете побачити зараз тут страйк ціна 68 доларів. І я, так як вам казав, що готовий продати дані акції, якщо вони будуть торгуватися по 80 доларів. Тобто я, скажімо так, би хотів, щоб продати ті акції по 80 доларів. Ну і знову ж таки, як на цьому заробити? Нам потрібно, власне, не купити опціон. Можете побачити, тут є коли, тут є пути, і є тут два варіанти. Є купівля, продаж, і знову ж таки пути. Купівля і продаж. Коли ціна зростання акцій, пути – це на падіння акцій. Вибираю, власне, страйк ціна 80 доларів. Ще раз упевняюся, що це точно кінець 2025 року. Ну і заходжу сюди. І можете подивитися, власне, тут є циферка 5,20. Це, власне, премія, яку ви отримаєте додатково, продавши даний опціон по даній страйк ціні. Нам потрібно натиснути, власне, продаж кол опціону. Відкривається така, власне, тут закладка додаткова, і можете тут побачити різна цифра. Знову ж таки, так як я вам казав, потрібно можна продавати, власне, такий опціон, якщо у вас є 100 акцій. В моєму випадку, наприклад, це є 300 акцій, тому я можу на максимум продати 3 опціони. Що це взагалі означає продаж кол опціону? Це означає продаж права продати ваші акції по заздалегідь зазначеній ціні. Тобто в даному випадку 80 доларів. І при тому, що ви, скажімо так, надаєте таку розписку якійсь іншій людині, яка сидить там з іншого боку монітора, що тоді взагалі відбувається? Якщо, наприклад, станом на грудень, тобто на дане число, на останню секунду, скажімо так, закриття фондового ринку, бо опціони, скажімо так, закінчуються в п'ятницю, там кожного тижня. І якщо, подивіться, якщо ціна, наприклад, даних опціонів, даних акцій буде менше 80 доларів, тобто, наприклад, 79,99, ну то премію, яку ви отримуєте прямо сьогодні, ви будете мати, а нічого в вашому портфелі не відбудеться. Але в випадку, якщо вартість акцій буде хоча б там на 80 доларів, або навіть на 1 цент більше, або навіть, не знаю, 100 доларів, ви все одно продасте дані акції в ціні 80 доларів. Які це по факту несе за собою ризики? Ну, по-перше, це те, що найбільший ризик – це недоотримати дохід. Що це означає? Якщо станом на дане число акція буде коштувати навіть 200 доларів, то ви все одно з вашого портфеля спишуться акції по вартості 80 доларів. Тобто в вашому портфелі буде відображатися, що ви продали комусь акції по ціні 80 доларів. Але знову ж таки за таке право ви отримуєте вже сьогодні 5 доларів 20 центів. Тобто, але з другого боку, ви і так би хотіли продати дані акції по 80 доларів. Тобто, купивши зараз акції 100 штук за 6800 доларів, то з вашого портфеля, якщо ціна буде вища, спишуться дані 100 акцій в ціні 80 доларів. Тобто ви вже заробите 1200 доларів. Але додатково ще заробите 5 доларів 20 центів на кожну акцію. А знову ж таки, як це 100 акцій, це 520 доларів. Тобто додатково 520 доларів ви заробляєте на тому, що продаєте право продати свої акції. І це круто, ну бо знову ж таки, ви і так би хотіли продати дані акції по ціні 80 доларів. Знову ж таки, ви можете, наприклад, обрати не ціну 80 доларів, а, наприклад, 90 доларів. Тобто, якщо акції, наприклад, станом на грудень місяць 25-го року будуть, наприклад, оцінюватися там в 90 доларів, ну то ви продасте їх, тобто брокер ваш спише дані акції в ціні 90, ви заробите 2200 доларів, але додатково ще отримаєте 280 доларів прямо сьогодні. Дані гроші ви вже зможете потратити на будь-яку іншу річ. Ну, але тут ще теж питання, власне, від людини, яка в мене брала консультацію. До речі, якщо ви хочете отримати обширну інформацію про опціонах, що це таке, як працюють кол-опціони, як працюють пут-опціони, ну то я проводжу такі собі консультації. За деталями можете написати мені в Telegram, посилання є внизу під даним відеороликом. Ну і знову ж таки, що, наприклад, буде, якщо ви купите дані 100 акцій, продасте на них право продати їх, тобто продасте той опціон і отримаєте дану премію, чи зможете ви продати дані акції? Так, відповідь так, ви зможете продати дані акції, але тоді, якщо у вас не буде акцій, цей опціон буде називатися, змінить, скажімо так, свою назву, там воно ніде не відображається, але загалом так прийнято, що це буде непокритий кол-опціон, продаж непокритого кол-опціону. І що тоді, власне, який це ризик несе? Ну, по-перше, Це ризик того, що акції станом, наприклад, ви то право будете все одно мати, але акції не будете мати. Якщо акції зростуть, наприклад, до 200 доларів, ну то уявіть собі, що ваш брокер продасть їх в ціні 90 доларів, а як ціна була на даний момент на ринку, наприклад, 200 доларів, то автоматично ту різницю покриєте саме ви, і на вашому рахунку буде мінус. Ну і, власне, продаж кол опціонів непокритих може відбуватися тільки якщо у вас маржинальний рахунок. Тобто, якщо дану суму, яка буде мінусова, ваш брокер зможе вам приписати до рахунку. Ну, бо якщо у вас рахунок в формі кешу, ну то такого права ви просто не зможете таке зробити, провернути. Надіюся, вам пояснив, в принципі, це так працює досить таки добре. І знову ж таки, давайте я вам покажу портфель, що я зробив. Ну, по-перше, наприклад, мене, подивіться, покажу вам на прикладі тої самої компанії PayPal. У мене є 300 акцій даної компанії. Середня ціна покупки це 74 долари за штуку. Я вирішив так собі зробити, що якщо ціна виросте до кінця року на 25%, тобто до ціни, дивіться, давайте зараз пошукаю десь, до ціни 90 доларів, то я готовий продати дані акції. Ну і я продав, власне, три опціони станом на 17 навіть жовтня 2025 року в ціні 90 доларів. Тобто, якщо ціна станом на дане число буде вища навіть як 90 доларів, все одно мої акції продадуться за 90. Ну, але, знову ж таки, я отримав премію і отримав 645 доларів премії. Тобто, додатково дану суму я отримав. Але, знову ж таки, якщо акції навіть продадуться в ціні 90 доларів, то на кожній акції проданій я зароблю по факту 16 доларів. При 300 акціях це велика сума, плюс додатково та премія 600 доларів, яку я отримав. Так само я, наприклад, купив акції компанії Enphase. Давайте пошукаємо її. Компанія Enphase, купив 100 штук даних акцій. Середня ціна покупки 66 доларів за штуку, тобто витратив на дану покупку 6600 доларів. І подивіться, що я зробив. Я продав право, продав опціон, продав кол-опціон на дані акції станом на 21 листопада 2025 року зі страйком 80. Отримав аж цілих 712 доларів премії. Ну і знову ж таки, якщо ціна виросте, наприклад, навіть більше, то мої акції все одно продадуться в ціні там 80 доларів, але дану премію я все одно отримав, тобто я її можу витратити на покупку будь-якого іншого активу.
Ну і на тому, наприклад, подивіться, тут середня моя ціна 66 доларів за штуку. На кожній акції я і так зароблю 13 та майже 14 доларів, плюс додатково, власне, ті 7 доларів на кожну акцію. Тобто я вважаю взагалі непоганим результатом мати під майже 40% річних. Знову ж таки, якщо вартість акції не буде вища, як та страйк ціна даного опціону, ну то нічого по факту в моєму портфелі не поміняється. Даний опціон в останній день просто зникне. Дана премія, знову ж таки, вже була отримана, вона нікуди не дінеться, це вже ваші гроші. Ну і ваші акції лишаться у вас, у вашому портфелі. І тоді ви зможете просто продати ще, наприклад, даний опціон. Дивіться, наприклад, я можу показати вам ще на прикладі, щоб ви зрозуміли, як це працює на прикладі компанії, ну, допустимо, компанії Nvidia. Заходжу, наприклад, в акції. Щоб купити 100 акцій, потрібно видати на то 11 189 доларів. Але, наприклад, я би готовий був, так собі припускаю, щоб продати дані акції, там, допустимо, за рік часу в ціні, ну, давайте хоча б 150 доларів. Тобто, ну, в принципі, непогано заробити там майже 4 тисячі доларів, ну і плюс премія. Давайте подивимося, яка там премія буде за цей період часу. Наприклад, готовий продати їх за рік. Вибираю просто собі число, наприклад, там 357 днів від сьогоднішнього дня, це буде березень 20 березня 26 року. Заходжу я сюди, ну і шукаю, власне, страйк ціна 150 доларів. Знайшов страйк ціну. Тут можете побачити, що знову ж таки воно не прогружується, вже прогрузило. І заходжу, власне, сюди, продаж даного опціону. Можете побачити, що премія в даному випадку це 10 доларів на кожну акцію або аж ціла 1080 доларів. Тобто, що, знову ж таки, я зараз куплю їх за 11 тисяч доларів, потенційно можу їх, вони в мене спишуться по ціні 150 доларів, але додатково я ще отримую 1000 доларів, майже 1100 доларів премії. Тобто, ще додатково 10 доларів. Тобто, по факту, майже продам їх за 106, навіть не майже, а навіть більше, як за 160 доларів. Я думаю, в принципі, непоганий результат. Це просто, скажімо так, таке право вас частково буде обмежувати в потенційному доході. Ну, бо знову ж таки акції можуть коштувати і 200, і 300 доларів, хоча я не думаю, що так буде саме з акціями компанії Nvidia. Ну, але знову ж таки ви себе обмежуєте, але заробляєте на тому дану премію. І я так по факту зробив з трьома позиціями. Це саме з компанією PayPal, саме з компанією Enphase і з компанією ще якоюсь, компанією Nike я хіба не робив цього, і компанією Uber. У мене є 200 акцій компанії Uber, там середня ціна покупки 60 та майже 8 доларів. І давайте пошукаємо Uber. Я продав два опціони до кінця року в ціні 90 доларів і отримав ще додатково, власне, можете побачити, яку премію. Там по факту 5 доларів 59 центів на кожну акцію або на один опціон 559. Знову ж таки, в мене є 200 акцій, тобто я міг продати 200 Два опціони, ну то я отримав аж цілу 1077 доларів, 1118 доларів. Ну і знову ж таки, після продажу даного опціону він у вас буде відображатися в вашому портфелі з такою позначкою, як мінус, ну бо можна побачити мінус 3. Ну і тут, власне, відображається ціна, там риночна ціна і базова ціна. Базова ціна – це вже власне ваша ціна, яку ви отримали премію, 645 доларів. І тут буде весь цей період часу показуватися плюс чи мінус. Що це означає? Якщо, звісно ж, акція, наприклад, не росте, а час йде, або навпаки акція падає і не доходить близько до ціни 90 доларів, ну то ваше право, скажімо так, помаленьку-помаленьку менше шансів має, що акція виросте. Ну, але премію ви отримаєте. Тобто, по факту, на оці цифри нереалізованого доходу на це взагалі не варто звертати увагу. А, наприклад, якщо, допустимо, акція буде коштувати на даний період часу навіть тих 70 доларів, або там місяць часу лишиться, ну то дане право буде оцінюватися з ціною, наприклад, там 100 доларів. І ви можете, наприклад, навіть не чекати останнього дня, тобто дане право ви можете продати ще, скажімо так, комусь, просто позбутися його і знову ж таки заплатити комусь премію вже меншу, і на власне дана різниця це буде ваш заробіток. Можете побачити, наприклад, в даному випадку мій заробіток, якби я хотів позбутися власне права продажу компанії PayPal, склав би 116 доларів. Знову ж таки, це невеликі цифри, але як такого взагалі тут ризику по факту немає. Тут є лише ризик недоотримати потенційний дохід. Надіюся, вам відео сподобалося. Якщо маєте якісь питання, хочете консультацію, то звертайтеся, будь ласка, в приватні повідомлення в Telegram. Зустрічі в наступному відео. Па-па!